Танечка сьогодні в дорозі, знов на виїзді. Повертаємо з ремонту такого жовточка хлопцям для виконання бойових завдань. Е, їдемо якось так. Це дуже гарний помічник. Дивимось, щоб нічого в нас не прицілило. Всім гарного дня! Бажаю всім міцного козацького. Сьогодні Харківщина, харківці знов в роботі. Е, Хлопцям зробили такого дракончика, щоб бігав, пиздив москалів та допомагав хлопцям.
Все.
Хлопцям.
Да. Дякую велике вам, хлопці, що допомагаєте вже в котрий раз. Е, Це не тільки з цією машиною, ви нам допомагаєте в генераторах, всяких суміжних е, ресурсах. Велике вам дякуємо, хлопці. Ви, ви дуже, дуже багато для нас робите. Велике вам дякуємо. О, разом. Ми- Якщо ми будемо якщо будемо, якщо будемо разом і будемо єдині, ми досягнемо нашої цілі, тобто ж перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!